От радий за вас. От, ну, у вас наші нагороди старіші, а ви де служили, в яких?
Мур, э, Мурманский пограничный отряд.
А, Мурманськ, ну я на Тихому океані служив свій час.
Закончил Голицыно. Пограничные войска.
Ні-ні, а дивізіон е, в Голіцина який?
Ну, я, честно говоря, уже не помню.
Старейший Голицын институт закончил в семьдесят шестом году. Это первый полный набор.
Мгм.
У первый дивизион, дивизион Сахарчука такой был. У нас. Мы Голицына строили своими руками. Вот.
Ну, мы тоже там что-то достраивали.
Пригощайтеся, кава, чай, бо в нас ще є час до наради нашої, до урочистостей.
Лівою рукою берете нагороду, от, правою вам буду дякувати. От, і відповідаєте, дивлячись в обличчя, служу українському народу. Добре? Ну, а потім, да, повертайтесь і сідайте на свої місця.
Що це для нас?
Для меня, как командира, очень важно, чтобы мои бойцы получили государственные награды в плане, как бы, в плане том, что каждый из них не отдавал рисковал жизнью и защищал Родину искренне.
Це позивний, так? Да. І, а, все зрозуміло. А позивний якщо
Секач. Я выполнял свой долг, долг перед Родиной. А там уже то, что я делал, люди.
Що, і звідки ваші люди?
Можно раз, два, три, четыре, работаем.
Це
Люди з цілої України.
Представьтесь, пожалуйста.
Всі збиралися початково Майдану, відкривали лагерь, якби, і там було тренування.
Ну, как я попал, попал попал в роту специального назначения, казацкая рота. Группа людей, подразделение, вот.
Ну, окей. Все ж таки позивний не казав.
Ну, попали мы это через командира. Командир все решал, как бы, наше направление.
Добре, дякую.
Ну, попали в границу пограничные отряд.
Вас Дмитрий зовут, Андрей, да? Андрей, я слышал сейчас от вашего коллеги, да, количество нужно обладать человека для того, чтобы четыре, четырех держать оборону против, я не знаю, скольких десятков террористов. Ведь все-таки они шли не с водяными пистолетиками. Представьте, пожалуйста. Спасибо вам большое. С днем, удачи вам, возвращайтесь домой. Всем
Всі повернуться назад з головою на фотографування, і можна буде ще разом з головою поспілкуватися.
Да. Ага. Поспілкуватися, да?
Да, ну недовго, звісно.
Він не, не буде проти, ні?
Ні, ну, не буде проти, але недовго, не.
Я зрозумів, да. Я запитання.
Не, без фанатізму.
Сережа, дякую тобі.
Алло, звонил?
Що ти виключаєш, що ти дивишся за, за, за мною?
Зрозуміло, ще раз. Підходь. Ти, вставай. Все. Підходиш, як військовий, так. Да. Ну не так розмах, не близько. Підходити за, за півтора-два кроки, зупиняйся. За півтора-два кроки. І кажеш. Другий раз. Дерев, все. Твою руку. Тоді ти кажеш, служу.
Українському народу.
Правильно. Повернувся і пішов, сів на місце.
Так, на настроении.
Аж квіти, ще скажіть, що квіти
Да, і ще одне, забув вам сказати.
Забулися ви.
Вручають вам квіти зразу, тому зразу не повертайся, не тікай.
Не тікайте, я вам.
Поняв? Щоб дівчинка за тобою не біжала і квіти тобі не...
Я вам вручу квіти і тоді.
Ну вона не розгубиться, вона подасть, як положено, навіть якщо ти сядеш, вона підійде тебе.
Ви нагороду взяли, сказали служу українському народові. Я підійшла до вас, дала квіти, і тоді вже ви йдете на місце сюди.
Хорошо.
А як часто ви вручаєте?
Як часто?
Так.
Як нас кличуть, так і вручаю.
Хлопці, а давайте з дівчатами сфотографуємося, а поки є час.
Ні, це наші представники, це наші представники, це наші
Ну, ну як часто бувають вручення?
нагороди часто бувають.
Так.
Часто. Ну, не завжди з нами.
Зона АТО і часто.
Деколи без дівчат.
Угу.
Я деколи, да.
До фотографії. Ми серединку по краях, як скажете.
По краям, дівчата.
Ні, давайте по краях. А, по краях. По краях. Можна, можна обійняти навіть. Я розрішаю. А, ще свіжі? Ну так, так, їм.
Так, іду я туди сяду. триста двадцять, триста двадцять дев'ять плюс двадцять чотири. Скільки там виходить? триста п'ятдесят чотири. триста п'ятдесят три. триста п'ятдесят три.
Зупинюсь на головному. Я хочу сказати, що двадцять третього липня дві тисячі чотирнадцятого року переважаючі сили бойовиків штурмували пункт пропуска Новоазовськ на українсько-російському державному кордоні.
Пліч-опліч того дня разом із військовослужбовцями Державної прикордонної служби були добровольці об'єднання Українського реєстрового козацтва, які в складі громадського формування з охорони кордону «Прикордонник» виконували завдання з охорони державного кордону поряд з пунктом пропуску. Йшов серйозний обстріл, і кожна людина, яка тоді була в строю, в окопі, вона відігравала певну роль в захисті того об'єкту Державної прикордонної служби. Скажу, що бій йшов з різних сторін, і завдяки умілим діям безпосередньо цих хлопців, які приймали бій, їх маневру вогнем, маневру на полі бою, вдалося знищити і мінометні розрахунки, і вогневі групи противника. Таким чином ми відстояли в той день наші інтереси, інтереси нашої держави на державному кордоні. Дорогі бойові друзі, звертаюсь до вас, побратими бойові. Ваш бойовий друг, дух слугує прикладом для наслідування для усього персоналу нашого відомства, що є особливо актуальним в період, коли ряди наших, нашої Державної прикордонної служби поповнюються людьми, які приходять по мобілізаційним планам до нас, і ви є прикладом того, як можна і потрібно виконувати завдання в складних умовах сьогоднішньої обстановки.
Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Мойсеєнка Андрія Олександровича, командира роти спецпризначення імені Тараса Шевченка. Диріва Ореста Ігоровича, добровольця.
Так.
Кохановського Станіслава Володимировича, добровольця.
Незалежності прикордонники і президент оцінив ваші дії і за його дорученням прошу отримати цю нагороду.
Служу украинскому народу.
Осипенка Юрія Степановича, добровольця.
Осипенко.
Дякую вам. Дай Бог вам здоров'я. Дякую за те, що ви робите для захисту нашої батьківщини.
Служу українському народу.
Президент України Петро Порошенко.
Думаю, що приклад, який ми сьогодні маємо, того, як люди свідомо виявляють бажання і добровільно, без мобілізації йдуть захищати наш кордон, боронити нашу державу, є прикладом для кожного з нас тут, які в кадровому складі виконують відповідні завдання.
Прошу присутніх.
І, і, і даємо. Прошу.
Дівчата?
І квіти беріть,
Заходьте, да.
і книжки беріть,
По тій стороні, так?
і дівчата давайте до нас. Давайте, ставайте разом з нами. Давайте ближче до мене, мабуть.
Ближче, ближче. Ближче трошки, отак от, да, кучніше стань.
Як, як краще нам стати? Так, давайте.
Дивіться, от фотограф
Напевно, ще
Так.
головний.
Квіти трошки нижче, щоб було видно. О, щоб медаль було видно.
Так. Все, можна веселіше. Чуть посміхніться. Дівчата гарні стоять. Так. Можно?
Ні, можна, можна.
Бойцы казацкой роты имени Тараса Шевченко имеют, имеют одну цель – защищать Родину и бить врага. По итогам второй нашей командировки в зону АТО могу сказать, что подразделение с задачей справилось на отлично. Используя подготовленный личный состав и современные технические средства, я думаю, мы внесли вклад в оборону восточных рубежей нашей Родины. После Непродолжительного отпуска подразделение будет готово выполнять задачи Донецкого опорного отряда. Спасибо.
Ну а ми будемо вас чекати.
Спасибо.
Ще раз. Ще раз всім дякуємо. Ще раз всім дякуємо і бажаємо вам здоров'я і нових звитяг по захисту нашої батьківщини. Всього вам найкращого.
Спасибо.
До побачення.
Ви можете ще чай і каву, будь ласка. Не, дос- не поспішайте.
До побачення. До нових зустрічей.
Ну все, давай, зараз не йди. Да. В крайнем случае, вдруг що, значить, в мене двісті
Та...
Підготовці одягатися, поки туди-сюди.
Кинем тебя, что куда? С собой. Найдем красивую девушку и подарим.
І, і як це? сорок п'ять хвилин, і ви вже нагороджені орденом за мужність. І, ну, що відчуваєте? Що далі?
Война.
Дальше обратно.
Ну.
Война пока не победит.
Отдохнем трошки і обратно в бою. Зараз якусь недільку переотдохнем, да, там? Місяць. І обратно до хлопців.